Ми родина Кравченко, ми вже в шлюбі дванадцять років. У нас є старша донька, якій ну, скоро буде одинадцять, Мії буде два. До повномасштабного вторгнення ми жили, працювали. Я була в декреті, чекала народження дитинки. Жили собі, планували, планували про народження, готувалися, все скупляли, кроватки, колясочки, планували гарну виписку. Я планувала народжувати в Миргороді. Друзі говорили, ми прийдемо на виписку, нас буде так багато, буде всього багато шариків, квітів. Я пам'ятаю, ми везли на тренування доньку, десь це було чотирнадцяте лютого, мабуть, так. І почали вже такі розмови йти про те, що все може бути, може бути вторгнення. Якось не вірилося взагалі. А потім донька прийшла зі школи, і на рюкзачку висить ленточка якогось кольору, зеленого, по-моєму. І вона говорить, нам кожному причепили ленточки різного кольору, кожен приєднаний до якогось вчителя. Якщо щось почнеться, кожен вчитель бере цих дітей, розводить їх по домам. Якось не вірилося. Думалось, ну не може бути такого, з нами таке не може трапитися. Ми прокинулися в той страшний день для всієї України о сьомій годині ранку, як зазвичай, зібрати старшу доньку до школи. Якось телефон був виключений, я включаю телефон, приходить смс-ка в Вайбері від вчительки в шкільну групу, що діти сьогодні залишаються вдома, але не пише, що буде онлайн. Ну, думаю, ладно, може коронавірус, це ж понятно. Пишу своїй подрузі, яка працює в школі, не скажеш, чому сьогодні діти вдома. А вона мені зразу ж відповідає, а ти що ще не бачила? Уже ж Миргород бомблять. Ох, і все. Земля пішла з-під ніг, дзвонить мій гінеколог-лікар і говорить, так як в Миргороді таке сталося вночі, всі бояться, виписуємо всіх по змозі, виписуємо всіх, нікого не приймаємо. Я ж говорю їй по телефону, що мені робити, я, це саме страшне, це народити вдома, ну що мені робити? Я знаходжу номер пологового в Лубнах, телефоную завідуючій пологового відділення, розказую, що так і так. Вона говорить, ну що, якщо почнуться пологи, приїжджайте, але ж поки нас тихо, поки так, але якщо щось почнеться, то ми ж теж. У мене почалася паніка, істерика, сльози, чоловік мене заспокоює, ми не знаємо, що робити.
Люди бігають, метушаться, з магазинів все викупляють, люди з повними сумками, з магазина в магазин перебігають. Не можемо зрозуміти, що це робиться. Нам не віриться просто. А я ще зрозумію те, що нам їхати у пологовий будинок, а нема куди їхати.
Тут мені дзвонять знову з Миргорода, лікар дзвонить і каже, збирайтеся, їдьте на Полтаву, у перинатальний центр, там вас вже чекають, все домовлено, їдьте раніше, лягайте, ждіть, поки ж почнуться пологи. Коли ми виїхали вже на головну дорогу до Полтави, вже так, в принципі, багатенько проїхали Свого шляху приїхали. Телефонує двоюрідна сестра. Вона також десь в неї термін був такий же, як і в мене приблизно. Вона мені телефонує, плаче, говорить, я також приїхала в Миргород, сказали, що ні, їдьте на Полтаву. В них не було свого автомобіля, їх привіз водій. Він не, не, не згодився везти до Полтави, тому що боявся. І ми знову розвертаємося і їдемо в Миргород. Забираємо її, і от уже ми вже з сумками, дві вагітні, їдемо на Полтаву. В дорозі було трошки страшно, я все время плакала, переживала, що ну, якщо хтось почне з нас народжувати, це ну, чоловік тільки <laughs> залишається, хто може нам допомогти. Але, слава Богу, ми доїхали. Десь у другій годині дня ми доїхали до Полтави, нас прийняли в перинатальному центрі, нас оформили все і повели нас на огляд. Сестрі сказали, що йдіть ще в палату до пологову, а мені сказали вже в пологовий зал, вже все почалося. Получається, все почалося ще зранку, але я нічого не відчувала, може і за стресу, може і за страху, взагалі нічого. І через дві з половиною години народилася наша україночка. Пологи були гарні, дитинка народилася здоровою. Гарно. А так, крутись. Наша принцеса вже готова до святкування дня народження. Два рочки, сукня гарна, корона, справжня принцеса, так? Ще тортик буде гарний, привітання. Прийдуть друзі Мієчку привітати.